Новий сюрприз від Т Ц К – полетіли штрафи та розшук навіть тим, хто не отримував повістки. В Україні триває повномасштабна війна, військовий стан та загальна мобілізація. Т Ц К не перестає дивувати і щоразу готує нові сюрпризи для чоловіків. Про черговий випадок розповідає адвокат на своїй сторінці у Тікток. Адвокат розповів про випадок, коли чоловіка, який має статус непридатного до військової служби за рішенням В Л К, зупинили на блокпості. Його не пропускали, доки не приїхали представники Т Ц К і не стали вимагати у нього військовий документ. Річ у тому, що всіх списаних чоловіків почали вносити у список ухилянтів. Чоловік повідомив, що його військовий документ залишився вдома. Тоді Т Ц К привіз чоловіка до відділення і почали спочатку вмовляти його прийняти повістку, а пізніше погрожувати, мовляв, якщо він не зізнається, що рішення В Л К він підкупив, то у нього будуть проблеми. Т Ц К допитувало чоловіка упродовж трьох годин. Не отримавши жодних результатів, чоловікові хотіли вручити повістку на проходження В Л К, однак він знову відмовився. Чи можуть посадити його, як йому погрожували? Адвокат розповідає, щоб були підстави для арешту, необхідно допитати чоловіка, пройти медичну експертизу, отримати докази підкупу або факту хабаря рішення В Л К, вручити підозру і звернутися до суду з клопотанням про запобіжний захід, і лише суд може вибрати запобіжний захід у вигляді арешту, але лише виходячи з доказів.